Доброго дня, мої діти! Я вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні ми з вами вивчимо новеньку дихальну вправу, яка називається пір'ячко. Але ж для початку давайте згадаємо, які вправи дихальні ми з вами вже знаємо. Перша, подумали, поміркували, вірно! І це повітряна кулька. Друга вправа, подумали, поміркували, згадали, вірно! Це їжачок. І ще третя вправа. Згадали? Вона називалась самовар. Так, ми там з вами відтворювали звук Ш та переходимо до нашої новенької вправи пір'ячка. Стривайте, а як же ми будемо грати, коли в нас немає пір'ячка? Пропоную разом зі мною створити невеличке диво. Плеснемо три рази та промовимо один, два, три, пір'ячко лети. І ось тут повинно з'явитись пір'ячко. Адже ми з вами справжні чародії. Спробуємо. Підняли долоньки, вдихнули носиком разом зі мною. Один, два, три, пір'ячко, лети! О, дітки, ми з вами впорались! Диво відбулось! Ось з'явились наші пір'їночки, гарнесенькі, легесенькі. Отже, почнемо з ними грати, займатися. Покладемо нашу пір'їночку на долонечку. Ось так. Вдихнемо носиком і спробуємо її зрушити з долоньки. Вийшло. Давайте ще візьмемо гарнесеньку пір'їночку, покладемо на долонечку, вдихнемо носиком і зрушимо з місця. Ще полетіла. Ось бачите, які ми з вами молодці. Але ж, дітки, цю вправу можна ще трішки змінити, додати до вправи, увага, звичайнісіньку трубочку, з якої ви п'єте сік. А де ж наша трубочка? Пропоную знову зробити дива. Плеснемо три рази і скажемо: трубочка, з'явись. Добре? Приготували долоньки, вдихнули носиками. Один, два, три, трубочка, з'явись!
О, відбулись дива! Ми з вами молодці! Ось вона! Малесенька, гарнесенька, до речі, бачите, кольорова. Ну що ж, спробуємо. Вдихнемо носиками і спробуємо зрушити наші пір'їнки з місця за допомогою повітрячка, яке будемо випускати, але в трубочку. Тож почнемо. Вийшло? Ще раз подих. Ось бачите, ми з вами молодці. А зараз, дітки, я хочу вам запропонувати трішки поекспериментувати. Так, грали ми з вами з пір'ячком від курочки. До речі, курочка. Молодці, це домашня пташка. Але якщо тут зараз з'явиться інше пір'ячко, цікаво, чи зможемо ми з вами дихати в трубочку так, щоб зрушити його з місця? Але ж для цього потрібно нам з вами диво. Приготували долоньки? Один, два, три, новеньке пір'ячко лети. О, малята, дивіться, з'явилось ще пір'ячко. Пір'ячко непросте, цікаве. До речі, це пір'ячко, знаєте, якої пташки? Це пташка фазан. Ось давайте ми з вами спробуємо зрушити пір'ячко повітрячком спочатку з долоньки, а потім за допомогою трубочки. Згодні? Робимо подих і починаємо. Не вийшло, дітки? Ще спробуємо. Подих. Бачите, пір'ячко не зрушилось. А якщо зробити це за допомогою трубочки, подих. Вийшло. Ще зробимо подих. Бачите, дітки? Отже, повітрячко, яке летить через трубочку, набагато сильніше. Тож тренуємось, дітки. А зараз ще експеримент. Долоньки робимо дива. Один, два, три. Нове пір'ячко лети! О, знову дива! Дітки, а це що за пір'ячко таке з'явилось? А це пір'ячко пташки павлина. Так, бачите, яке гарне. Давайте з ним спробуємо пограти. Так, цікаво, чи вийде. Кладемо на долоньку, вдихаємо носиками і спробуємо зрушити.
Вийшло. Цікаво, як це буде з трубочкою. Вдихнемо носиками. Знову вийшло. Ще раз. І тут ми молодці з вами. Ось бачите, скільки цікавого пір'ячка від різних птахів. Ось таке у нас сьогодні з вами, бачите, було експериментальне дослідницьке заняття. Дихальні вправи з трубочкою та з пір'ячком. На сьогодні молодці. Відпочивайте. До нових зустрічей!